Чтоб кошки меня не видели, а я тут сижу стреляю.
Саша, що ти копаєш?
Яму.
А для чого?
Чтоб, чтоб кошки убирать.
Окоп?
Да, соколки.
Ти там будеш ховатись і стріляти орків?
Да. А что, нельзя?
Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі Новий Чернігів. Сьогодні мова піде про сильну та вольову родину з Новоселівки. Їх будинок, як і багато інших тут, згорів дотла. Його спалили російські окупанти. Про те, щоб нагадувало колись тут мирне і щасливе життя, нічого не залишилось. Та залишилось єдине – віра і сподівання в світле і щасливе майбутнє та обов'язково в нашу перемогу. Знайомтеся, родина Семенях.
Оце наш будинок був, одружились батьки, ми тут народились, ми тут виросли. Як я кажу, одружились, народила дітей. Все життя в нас пройшло тут, ось сорок років майже. Ця частина наша, та частина моєї сестри. сто дев'ятнадцять квадратів у нас було. Цього будинку вісімдесят шість жилої площі.
По всьому периметру тут прилетіло в Новоселівці, тут нема живого місця. Де ви були в той час, де був малий Сашко?
На той час ми були вже в моєї сестри в Вознесенську. Тут були батьки. Мама до дванадцятого березня, а батько до шістнадцятого, поки не згорів будинок.
Поехал, купил насос, откачивать канализацию. Откачал.
Ми були в окупації тридцять п'ять суток в Вознесенську. Вони сказали, що ну, люди хай не виходять по максимуму.
Пойду на море.
Якщо все буде тихо, ніхто нікого не троне. Ми тільки бачили, як літять дрони, значить через годину буде обстріл. Знов Новоселівки. Були в погрібі, да, Саша?
Да.
Були в погрібі, там у нас було день народження. Був там сусід старенький такий дідусь. Каже, Саша, в тебе ж день народження, він приніс цукерку і малесеньку таку іграшку. Саша каже, а торт мені привезуть. <laughs> Кажу, Сашуня, ні, тільки хліб. У сестри була свічка шість років після у неї, ну, діти залишилась в хліб свічку. І це в нас був святковий торт. Ми чекали кожного дня, коли в нас буде перемога, і ми поїдемо додому, так?
Да.
Це було єдине бажання, ми просиналися. Мама, ми сьогодні їдемо? Ні. третього квітня вони поїхали з Вознесенська орки, і ми мали сюди поїхати. Мені кажуть, ні, Наташа, ти, ну, ти не можеш туди їхати. Кажу, як не можу? Я поїду. Я поїхала, Саша візкам, я з тобою. Кажу, ні. Перший раз я його не взяла, але ж наступного дня ми поїхали разом. Ну, це було страшно.
Крім Саші, у вас ще є діти, так?
У мене є ще старший син, йому чотирнадцять років.
И Денис.
Денис звуть так, в дев'ятому класі, він навчається в шістнадцятій школі. За весь час, що ми жили в Вознесенську у моєї сестри, він там знайшов друзів. Тут, на жаль, друзів у нього його віку немає. Тому він на вихідних їде туди, тому що там друзі, там йому легше спілкування. Можливо, він просто відволікається і від того, щоб не бачити це все, що у нас є.
А за фу!
Що це за історія була з собачою будкою? Де ця собача будка стояла, де він хотів жити?
Ага, це бач, у нас є. Він зараз її випустить.
Она ходит только до меня.
Будка залишилась, одна з трьох, залишилась будка, він казав, я туди полізу.
Угу.
Ну я ж буду вдома. Що, Аза тут? Каже, я буду з Азою. Кажу, та холодно. Каже, ні, мені ж буде з її тепло, я обніму.
А за фу!
Тут нічого не було. Ви цей будинок зробили з нуля самі, щоб десь вам було жити.
Влітку минулого року ми почали вкопати фундамент. Всі заощадження, які ми мали, все пішло на нашу малесеньку зараз домівочку. Я не могла опустити просто руки. Ну, потрібно жити далі. Є діти. Да, тяжко, можливо, недороблене, але малесеньке, і ми вдома. Ну, тяжко дивитись на згарище. Тому були б вдячні, якщо б нам хтось зміг допомогти із будівельними матеріалами, можливо, якийсь фонд знайдеться, можливо, якісь люди знайдуться, котрі мають змогу допомогти таким родинам, як у нас, тому що ну, у нас в селі багато таких.
На сьогоднішній момент Саша, коли виходить на ці руїни, дивиться на двір, згадує ті моменти, коли він а, зустрічався очами в очі з цими орками, взагалі чув ці обстріли.
У нас одне на словах тільки – ми вб'ємо всіх орків.
Да.
Сашулька, скажи мені чесно, ти до цього часу боїшся ще чи ні вже? Сирен боїшся, ні?
Нет.
Вже звик, да?
Да.
Зараз ми пішли в садочок і ну, там є в нас психолог. Я попросила, він займається з ним. Він ну, активний. Ну, єдине, що мене лякає, це те, що ми стріляємо. Ну, це страшно.
В кого ти стріляєш, Сась?
Снайпером.
У російських снайперів.
Так а стріляєш у кого?
У нього пістолети, автомати. Він стріляє з окна орків. Там на горі, каже, орки сидять, зараз я їх постріляю. Того, що вони спалили наш будинок.
Удвох ми воюємо. Я в бінокль дивлюсь.
А ви вдвох воюєте? Ви граєтесь?
Да, снай... Шукаємо, де снайпер сидить, а він потім туди стріляє.
Да.
Танки їдуть. Наші хороші, а русських стріляємо ми. Ну, що робити?
Бабуля молодець, <laughs> підтримує онука.
Ну, а що робити? Треба уничтожати їх.
двадцять четверте Лютого дві тисячі двадцять другого року ви були тут.
Вийшли на вулицю, а біля нашого двору там воєнних багато. І кажуть, війна. Ну як війна? Ну ніхто не думав. А чоловік мій каже, давай тормозок, яка там війна, на роботу пойду. Перша танкова бригада, тринадцять танків зразу було. І вони якось отбили атаку, я даже не пойму, я кажу, так де ж ті русские? Ну вони були десь там далеко, наверное, з Черниша йшли. У нас котел топився дровами, вони попросилися, ну, щоб греться. Ми по два чоловіки будемо по очереді. Було таке, що пішли чотири, а вернувся тільки один. Кажу, остальные прийдуть утром, ну я їх більш таки не бачила.
Мама на вогнищі готувала їжу, вона кормила, одного разу запитувала, каже, Наташа, тут хлопці, вони всі не вміщаються в залі, в спальні, можна я в твою спальню пущу їх? І одяг треба сухий. Кажу, звісно, все достань з шкафу. Віддай, ну, хай хлопці будуть вдягнені і, звісно, хай в нашій спальні буде, нічого не станеться.
Та якби прийшли русські, мені б зразу розстріляли. У мене там і телефони в хаті наших хлопців, і одежу переїмо, форму нову привезли, всі ж покидали. Ну, якщо б зайшли, ну, я про то не думала. Казак стояв у нас під гаражом. Хлопці в гаражі, там яма у нас така, що машини ремонтують. Вони там, а тут же з автоматами, вони не стріляли. А казак стріляв, ну машина така, що то була. Водителя казака цього ранило, і я не знаю, і, ну, у нас спав вже багато ночей, а потім вже його не стало. Машину побиту притягнули до магазину, чоловік мій ходив ремонтувати. По п'ятнадцять чоловік їх у мене було. І йшла сім'я із Києва на мене, так остались у мене ночувати. Ми у сусідів у погребі тут, що з другого года сиділи. Вони дев'ятого березня виїхали, а я осталася ж сама, бо у мене свекруха тут лежача була на другому краю села. Я ж не могла її кинути.
Мама каже, Наташа, тут снаряд у тебе в кімнаті в стіні. Каже, витягувати не буду, того що хочу, щоб ти побачила, що тут. Ой, і вікно розбите.
Нам у двор було вісім днів. Перестали вже в нас стріляти і стало гореть по всьому селу.
Ой, у вас було ж господарство, да?
Все згоріло. І саме страшне, як подумай, як вони віщали, живими горели свині. Кури, утки, кролі, все згоріло.
дванадцятого березня мама зателефонувала, каже, Наташ, не можу. Якщо не заберете, мене не буде.
Я прийшла в Ульяновку у зятєвій куртці, жилетка якась, ну, у чому погребі були. І ще мені кажуть, мов, ти що заховала? А як я могла куди винести? Ну, може, вони не всі розуміють то, що тут творилося. Вони так тільки чують, але не бачили.
Їхала подруга звідси з Новоселівки в Уляновку, вони втікали лісом. А, каже, Наташа, не хотіла казати, горить твій будинок. Кажу, а я стою на порозі і я бачу, що горить мій будинок. Каже, не може бути. Кажу, да. Каже, ну от, горить. А батька ж то тут, а зателефонувати ми не могли. Ця ніч була дуже страшна.
Ми горели вже, наверное, в последню очередь, як ото бой був шістнадцятого березня, як сильні бої були тут у нас.
А я дивилась в окно, кажу, мама, знов хтось іде. Навірно, з Новоселівки хтось зміг. А вона в окно каже, ти то батько. Кажу, да ні. А він <laughs> За місяць така борода сіла, я його не впізнала. Ви- Ми вийшли на вулицю, ну, дійсно, батько. Це було таке полегшення, знаєте, нічого немає, але всі рідні, всі живі.
Оте зло, яке принесла Російська Федерація, так звана, чи можна його відпустити, забути через час?
Я можу там людини пробачити, хтось брехав, хтось іще щось зробив, хтось образив, можу. У нас є родичі у Москві, в Серпухові. Ми перестали спілкуватись. Ну, це, можливо, великий гріх, але на сьогоднішній день я кажу, що я не можу цього пробачити. Я дуже вдячна нашим захисникам за кожен ранок, коли ми просипаємось, за кожен вечір, коли ми спокійно можемо лягти спати, за те, що мої діти все ж таки живі, за те, що мої батьки зараз поруч зі мною живі. Я дуже вклоняюся перед ними.
І я не знаю, хлопці ті мої, чи живі, чи їх нема. І телефон десь є, я боюсь їм позвонити. Ну, вони вже після того, як русські від нас пішли, приїжджали до нас. Ну, я їх не бачила, вони приїхали сюди, тут усе розбито. Приїхали туди, в Вознесенське, я не було мене вдома. Ну, чоловік там не розпитав нічого. Ну, коли-нибудь позвоню. Я до їх так до всіх душою прикипіла.
Обов'язково подзвоніть і спитайте, як їхнє здоров'я, як вони там.
Ну, вони обіцяли після перемоги до нас приїхати.
Приїдуть, значить.
Дай Бог, щоб їм там усім, щоб їм сили хватило вибити гадів цих від нас.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми віримо в те, що найближчим <laughs> часом обов'язково буде перемога, адже завжди добро перемагає зло. А в нас народ дуже дружній і дуже привітній, і я думаю, що наше добро, наші люди обов'язково переможуть.
Слава Україні! Героям слава!